Заслужений лікар України, почесний громадянин Миколаєва Григорій Федорович Горбуров помер у 90-річному віці. Більше половини свого життя він присвятив порятунку людей. Він став засновником онкології у Миколаївській області.
С дня основания нашего диспансера Григорий Федорович его возглавил, и более 40 лет он его возглавлял.
43 года он проработал в Николаевском областном онкологическом диспансере, из них 14 лет главным врачом. Николаевский облдиспансер был школой передового опыта на Украине. Здесь впервые на Украине была организована цитологическая служба, и впервые на Украине готовили цитологов для районных центральных больниц. А без этой профессии практически выявление рака на ранней стадии было бы невозможно.
У роки Великої Вітчизняної війни Григорій Горбуров брав участь у визволенні населених пунктів Миколаївської та Одеської областей від німецько-фашистської окупації. У складі Червоної армії він воював у Молдавії та країнах Європи. У всіх, хто знав Григорія Федоровича, залишились про нього лише теплі спогади.
Григорий Федорович был одним из самых активных руководителей ветеранского движения. Но он же не только герой Великой Отечественной войны, еще и уникально знаменитый хирург-онколог. И всегда он был на позитивной волне, всегда такой жизнерадостный, вот до последних дней.
Свою роботу хірурга він успішно поєднував з науковою діяльністю і став наставником та вчителем для наступних поколінь. Рішенням Миколаївського виконкому міської ради за ініціативи колективу обласного онкодиспансеру в пам'ять про Григорія Горбурова до річниці з дня його смерті на будівлі медичного закладу було встановлено меморіальну дошку. Юлія Нагайко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.